Трам Тарарам Продакшнс представляє фільм Наталі Рекункової та Олега Шинкаренка «Зникнення Вавілонова». У ролі Вавілонова Максим Щербаков. У ролі бабусі Валентина Кочетовая. У ролі дружини Вавілонова Інга Естеркіна. У ролі сусіда Микола Махевський. В епізодичній, але не менш важливій ролі брата Микола Піщулін. Знімальна група. Камера Руслан Шевченко. Світло та студія Євген Ком. Автор сценарію Олег Шинкаренко, режисер Наталя Рєкункова.
И еще раз о снах.
І ще раз про сни.
Обычно мы видим их ночью.
Зазвичай ми бачимо їх вночі, але якщо вам здається, ніби все, що з вами відбувається, сон, не поспішайте щипати себе, бо одного разу ви прокинетесь та зрозумієте, де справжній сон, а де сни наяву.
Но если вам кажется, что все происходящее с вами сон, не спешите щипать себя. Ведь однажды вы проснетесь и поймете, где настоящий сон, а где сны наяву.
Доки глухувата теща Вавілонова якимось чином насолоджувалася музикою, у квартирі Вавілонових розпочалися події із непередбачуваними наслідками.
Is it a sin? Is it a crime? Loving you, dear, like I do. If it's a crime, then I'm guilty.
Раптово задзвонив телефон. Хто говорить?
Ну и чем я должна кормить твоего крокодила?
Ну і чим я повинна годувати твого крокодила?
Чем кормить крокодила?
Чим годувати крокодила?
Очень.
Дружина Вавілонова пестить крокодила у ролі останнього ігуана Бакс, тому що зелений.
Дорогой. Да отстаньте вы, мама, со своим крокодилом.
Та відчепіться ви, мамо, зі своїм крокодилом.
Эта гадина месяц может не есть.
Ця гидота місяць може не їсти і нічого їй не зробиться.
И ничего ей не сделается.
Ага.
Несподівано у дружини Вавілонова так само, як і в бабусі, теж зіпсувався слух.
К вечеру придут гости.
Увечері прийдуть гості.
Испеки, пожалуйста, плюшек к чаю.
Напеки, прошу, булочок до чаю. Що ти сказав? Спроба номер два.
Пришедшие вечером гости найдут совершенно естественным употребление плюшек э, ам-пам-бам к чайку.
Гості, які прийдуть надвечір, матимуть за цілком логічне та природне вживання булочок ампандан до чаю.
Еще императрица Мария Алексеевна говаривала.
Ще імператриця Мар'я Олексіївна свого часу казали.
Un futur le livre au lieu du papier.
Бабуся Вавілонова верзе казна-що французькою мовою, уявляючи себе імператрицею.
Что ты сказал?
Що ти сказав?
Извини, я что-то не расслышала.
Вибач, я щось не дочула.
Ты хотел, чтобы я закрыла квартиру?
Ти хотів, аби я зачинила квартирку?
Да нет же, нет!
Та ні ж бо, ні.
Что ты все время кричишь?
Що ти весь час кричиш?
Да я вообще, если хочешь знать, мало тебя понимаю.
Та я взагалі, якщо хочеш знати, не дуже тебе розумію.
То ты что-то шепчешь, то все время орешь.
То ти ворушиш губами, то репетуєш щось мало зрозуміле. Спроба номер три. Напечи, прошу, булочок.
Алло, алло, да, бабушка здорова, кушает компот.
Спроба номер чотири. Алло, алло. Так, бабушка здорова, кушает компот.
Передаю по буквам.
Передаю по буквах.
Иван, Светлана, Павел, Елена, Кирилл, Ипполит, Панкрат, Олег, Жанна, Агафон, Леопольд, Устин, Йозеф, Сысой, Тарас, Афиноген, Пафнутий, Лазарь, Юрий, Шон, Ерофей, Кондратий.
Нікіта, Анна, Петро, Еліна, Чарльз, Іпатій, Павло, Роксоляна, Оксана, Шон, Устин, Богдан, Уляна, Лазар, Олекса, Чакс, Кіндратій. Досить базікати, Іпатій, блін, Кіндратій, дай з бабусею поговорити.
Мама!
Мамо, а йдіть но сюди.
Идите! Может, вы разберете, что хочет сказать ваш зять?
Може, ви допетраєте, що хоче сказати ваш зять? Але бабуся й нормальних людей не чує. А ось і сусід.
Что за шум, а драки нет?
Що за гаміри без бійки?
Я тут как раз фортепиано настраиваю.
Я тут якраз фортепіано настроюю.
Без камертона, между прочим.
Без камертона, між іншим.
Я вообще, к вашему сведению, очень хорошо слышу, как какой-то негодяй на первом этаже играет на расстроенной гитаре.
Я взагалі до вашого відома дуже добре чую. Чую навіть, як якийсь негідник на першому поверсі грає на розстроєній гітарі.
Ну разве, разве это ми?
Ну хіба це мій? Ну хіба це мій, я вас питаю?
Ну разве это ми, я вас спрашиваю? Это даже не ре диез.
Це ж навіть не ре дієз.
Ну, здравствуй, здравствуй, свинская морда.
Ну здрастуй, здрастуй, свинська ти мордо.
Долго еще будем мусор нам под дверь выметать?
Довго ще будемо сміття нам під двері вимітати?
А лампочку в коридоре когда вкрутим?
А лампочку у коридорі коли вкрутимо?
Ну, и что он сейчас сказал?
Ну, і що він зараз сказав?
Конечно.
Звичайно. Звичайно, я все зрозумів.
Он все ясно и понятно говорит, но
Він все ясно і зрозуміло говорить, тільки якоюсь іноземною мовою, якої я не знаю.
на каком-то иностранном языке, который мне неизвестен. Я, кстати, знаю несколько десятков европейских и африканских языков, но это
Я, до речі, знаю декілька десятків європейських та африканських мов. Але ця
лишь отдаленно напоминает какой-то диалект
лише віддалено нагадує якийсь дивний діалект суахілі.
суахили.
Досить архаїчна версія, що виникла ще до англо-бурської війни.
Достаточно архаическая версия, возникшая еще до англо-бурской войны.
Знать бы, какой это язык, тогда бы можно было нанять переводчика.
Знати б, яка це мова, тоді б можна було найняти перекладача.
Вы не волнуйтесь.
Ви не хвилюйтеся.
Изучение чужих языков
Вивчення чужих мов – це така, така захоплююча справа.
– это, это такое увлекательное занятие. Конечно, первые тридцать языков идут э, тяжело, но потом...
Звичайно, перші тридцять мов просуваються важкувато. Але потім...
А плюшки готовы?
А булочки готові? Настав вечір і почали сходитися гості. Першим прийшов Нікіта, потім Анна.
Добрый вечер, дамы и господа.
А оце, як бачите, Петро. Потім прийшли Еліна та Чарльз.
Физкульт, привет, молодые люди!
Гості сходилися точно по буквах, як їх передавав дружині Вавілонов. Грає музика із відомого художнього фільму «Амелі». Автор сценарію витирає своїм рилом скло. Костянтин Іванович Рибкін грає із дівчинкою в російську народну гру «Ладушки». Олесь Барліг танцює із елементом гардеробу. Пенсіонер пестить крокодила. Голос волаючого або чергова відчайдушна спроба Вавілонова нарешті хоч щось сказати.
Большой художник создает вокруг себя удушливое пространство.
Великий художник завжди створює навколо себе задушливий простір, так що люди, яких час від часу туди затягує, невідворотно задихаються.
И каждый, кто туда попадает, непременно задыхается.
На жаль, Вавілонову доводиться рятуватися втечею, бо в останній момент посилилась загроза його фізичного зникнення.
В будущем книги вместо бумаги станут изготавливать из особого съедобного вещества, чтобы читатель усваивал содержание страницы сначала умственно, а потом физиологически при помощи желудка.
Але він не полишав спроби зв'язатися із навколишнім світом. У майбутньому книжки замість паперу стануть виготовляти з особливої їстівної речовини, щоб читач засвоював зміст сторінки спочатку розумово, а потім фізіологічно, за допомогою шлунку.
Хороших писателей станут печатать на шоколаде.
Найкращих письменників друкуватимуть на шоколаді, класиків – на копченому лососі, а всяку мерзоту тільки на помиях.
Классиков на копченом лососе, ну а всяких сволочей на помоях. Задачей же библиотекаря будет вовремя сбывать скоропортящийся товар.
Завданням бібліотекаря буде вчасно збувати екземпляри, які швидко псуються. Переклад з російської та дубляж Олега Шинкаренка.